Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – команда розгалуження мовою програмування. Як завжди, починаємо з повторень правил поведінки. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, слідкуємо за відстанню від очей до монітора, також за осанкою. Коли комп'ютер наш працює, ми не торкаємось задньої панелі системного блоку. Переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву. Ми з вами сьогодні на уроці продовжимо працювати з логічними даними. Дізнаємось, як описати алгоритмічну структуру неповного та повного розгалуження мовою програмування. Давайте пригадаємо Scratch. Ми з вами створювали програми в цьому середовищі і для їх створення використовували команду з категорії керування «якщо то». В цьому блоці після «якщо» необхідно поставити умову. І якщо умова істина, то необхідно виконати команди, які стоять в блоці «якщо то». Така команда відноситься до категорії неповного розгалуження. Неповне розгалуження мовою Python виглядає if, якщо. Після if обов'язково йде умова, пишеться логічний вираз. Наприклад, на вулиці йде дощ. Обов'язково ставиться двокрапка, то, відступ в 4 символи обов'язково. Ну, після натиснення клавіші Enter програма автоматично ставить курсор в потрібному місці, коли ми використовуємо неповне розгалуження, розгалуження в цілому. Далі йде блок команд. Хочу звернути вашу увагу, що синтаксис дуже важливий. Якщо ви зробите відступ не в 3, не в 4 символи, а в 3, то програма обов'язково вкаже вам на помилку. І блок команд, що саме потрібно виконати. Ну, наприклад, відповідно до даного прикладу, одягни дощовик. На вулиці йде дощ. Якщо умова істина, тобто так, це правда, на вулиці йде дощ, то одягни дощовик. Одягни чобітки додатково. І можна продовжувати далі цей блок команд.
Давайте розглянемо таке завдання. Складіть програму мовою Python, який із двох введених цілих чисел А і Б виводиться найбільше із них. Ну, дуже легко ви розв'яжете таку поставлену перед вами задачу на уроці математики, коли вас вчитель запитає, назвіть більше з чисел 5 чи 10, ви легко даєте відповідь. Як же це зробити за допомогою програмування? Давайте розглянемо, як представити цю задачу у вигляді блок-схему. І так, обов'язково початок. Далі необхідно ввести ціле число А, необхідно ввести ціле число Б. Чому саме цілі? Тому що в задачі нам сказано цілі числа А і Б. Це важливо. І ви знаєте вже, що для Python важливо вказувати, з якими саме числами ми працюємо. Далі продовження. Продовжуємо з вами. Умова порівняння. А більше або дорівнює Б. Два варіанти. Якщо так, то вивести А. Якщо ця умова не виконується, тобто А у нас не дорівнює менше Б, то, відповідно, перейти до наступного кроку Б більше А, матимемо результат, так? І знову Б більше А, якщо істина, вивести Б, якщо хибне, то завершити програму. Давайте переглянемо з вами програму мовою програмування Python. І так, перший рядок, ви вже знаєте, це рядок для організації пояснення. Програма на знаходження найбільшого числа, print, нічого, окрім того, що потрібно надрукувати, цей рядок більше нічого не виконує. Наступний рядок print, ось такі в нас рисочки також, це перші два рядочки для краси оформлення. Тепер наступні рядочки, рядочок під номером 3 і рядочок під номером 4. Організація введення чисел А і Б з клавіатури int, це у нас цілі числа. Так? Ми обов'язково на це звертаємо увагу, бо в задачі йдеться мова саме про цілі числа. Тепер, використовуючи неповне розгалуження, if А більше або дорівнює Б. Якщо це так, надрукувати ваш результат і друкуємо print найбільшим є число і кому обов'язково ставимо А, і друкуємо А за умови, якщо ця умова виконується. Уявімо, що умова не виконується, ми пишемо заново тепер і порівнюємо вже не А з Б, а Б з А. Так? Якщо Б більше А, тоді друкуємо ваш результат і найбільшим є число B. Ось обов'язково ці, в дужках, де ми друкуємо результат, B і А повинні підсвічуватись чорним кольором. Це буде в результаті виведено саме їх значення, а не просто А та Б, позначення змінної. І організація паузи input, да, порожній рядочок. Ну, давайте для конкретних прикладів. Якщо ми ввели перше число 10, а друге число 20, результатом буде 20. Давайте перевіряти. Перше число це А, а друге число це Б. If А більше Б, 10 більше або дорівнює 20, ні. Значить, відразу програма з п'ятого рядочку переходить на вісьмий і перевіряє B 20 більше А 10, так, дійсно більше. І результатом ось найбільшим є число, кома Б, оце коми тут не ставиться, тому що це синтаксис, організація виведення результату, і береться до виведення саме значення числа b, 20. Ось ми бачимо. Ще один варіант. Якщо перше число 200, а друге число 100, ну, логічно, що вже умова виконується на першому кроці. А число, значення 200, 200 більше або дорівнює 100, так, більше. Отже, найбільшим є число 200, і вже друга частина, починаючи з вісьмого рядочку, вже нічого не виконується, відразу програма завершується після виведення результату, бо п'ятому рядочку ми перевірили, і умова істина. Ну і ще один варіант, коли у нас числа однакові. Коли числа однакові, ми перевіряємо в п'ятому рядочку. 500 більше або дорівнює 500. Так, ця умова виконується, найбільшим є число А500. Можна було ще розділити на три частинки. І, наприклад, окремо А дорівнює Б, окремо А більше Б і окремо Б більше А. Можна зробити і таким чином. Так, знову повертаємось до Scratch і пригадуємо, що під час складання програм ми з вами використовували також команду з категорії керування, якщо то інакше. І ця команда, вже ви бачите, доповнена словом "інакше". Ми вже з вами знаємо, що якщо умова істинна, то виконуються команди, які стоять після то. Інакше, тобто, якщо умова хибна, то необхідно виконати ті команди, які будуть стояти після слова "інакше".
Ось така команда в Scratch – це повне розгалуження. Повне розгалуження в Python працює за такою ж самою логікою, але записується інакше. Отже, повне розгалуження if, якщо логічний вираз, все те, що ми бачили, і блок команд із неповного розгалуження, але в повному ще додається інакше else. І після else також іде свій блок команд. Отже, вже ми маємо з вами два види: повне і неповне розгалуження. І пригадуємо Scratch, можливо, це вам буде спрощувати сприйняття команд в Python. Якщо порівняємо, то побачимо, що це дійсно дуже просто і зрозуміло. Так, блок команд, який виконується після else, це одягни футболку, одягни кросівки. Чому? Тому що якщо на вулиці дощ, то ми істина, ми тоді одягаємо дощовик, чобітки і ще якісь виконуємо дії. Інакше, значить, умова неправдива, на вулиці йде дощ, тобто на вулиці дощу немає, тоді ми одягаємося по іншій погоді, вважаємо, що там сонечко, наприклад. Давайте з вами розглянемо опис програми за допомогою повного розгалуження. Дивіться, порівняно з попередньою програмою, задача залишається та ж сама, треба знайти найбільше число з двох запропонованих цілих. Пригадуємо, ми в попередній задачі у нас замість else стояло порівняння if b більше a. Ми замінили неповне розгалуження, і тепер у нас програма працює так. Якщо А більше або дорівнює Б, то найбільшим числом є А. Інакше найбільше число буде Б. Результати у нас такі ж самі будуть відповіді при таких же значеннях, як і в попередній задачі, але оформлення задачі виглядає інакше. Звертаю вашу увагу, що на початку я сказала про 4 символи. Ось дивіться, ви бачите оці 4 символи, ось порожні місця перед принтами після if і після else. Це дуже важливо. Це не просто краса оформлення, а це саме оформлення оператора розгалуження if else. Так. І давайте розглянемо з вами поетапне порівняння чисел. Задача та ж сама, але додається ще третє число. Якщо Ми вводимо три числа: А ціле, Б int ціле, С int ціле. Тепер ми для виведення результата ми ще вводимо нову змінну max. Ось, подивіться, будь ласка, max, ну, максимальне, так? Максимальне число ми відшукуємо. І розглядаємо, що змінилося. If A більше або дорівнює B, то нова змінна буде дорівнювати значенню максимального числа, тобто А, за умови, якщо А більше або дорівнює Б виконується. Інакше, якщо не виконується ця умова, то максимум буде Б. Якщо ж і у нас наступне, ми оберемо вже значення максимум і порівняємо з це. Тобто отут буде результат, або А, або Б буде значення цієї змінної. І вже в наступним кроком ми будемо порівнювати оце значення зі змінною С. Якщо це значення, що в змінній максимум більше або дорівнює це, то виведеться в результаті воно. Тобто це буде або А, або Б, в залежності від виконання чи невиконання умови. Інакше, якщо це у нас умова не виконується, то результатом буде те число С, яке ми ввели третім. Так, давайте подивимося з вами ще інструкцію elif, яку можна записати як elif, elif. Ось, разом, подивіться, будь ласка. Знову повертаємося до Scratch. Подивіться, що у нас сталося. Ми взяли, якщо то інакше, і після інакше ми вклали ще одне повне розгалуження. Тобто, якщо то умова у нас, якщо істинна умова, то блок тут один, інакше ми ще додали один блок повного розгалуження. На мові Python виглядає це наступним чином. If, логічний вираз, блок команд, elif, де одночасно, якщо то так, вкладений логічний вираз, умова, обов'язково пам'ятаємо про двокрапку, і буде використовуватися, виконуватися наступний блок команд. І далі ми додаємо, якщо то, потім інакше, і Else додається. Ось так це виглядає. Знову ще разочок повернуся, подивіться, будь ласка. If, далі elif, і у нас буде ось так виглядати. Ще раз. Так. Давайте розглянемо порівняння трьох чисел через elif та кон'юнкцію. Для цього я відкрию вам програму в Python. І давайте ми її розглянемо і спробуємо декілька разів перевірити. Ну, подивіться, print вводимо ми організацію, друкуємо так для краси оформлення. Потім А, Б, С ми вводимо з клавіатури три числа і порівнюємо наступним чином. Якщо А більше Б і А більше С, тобто одночасно перше число буде більше двох наступних, то print найбільшим є число А. І давайте відразу ми перевіримо. Так, введіть перше число. Будемо перевіряти от саме порівняння А і більше Б і А більше С. То перше число нехай у нас буде 10, і перше число А буде більше одночасно за друге число і буде більше одночасно за третє. Ну, це дійсно, це очевидно. Результатом найбільшим буде число 10. Так, працює перша частина наша. Ось, ми перевірили, оця частинка у нас працює. Так? Інакше, elif, так, порівнюємо B. B більше А, B більше С, друге число, то найбільшим буде число B. Так, знову ж перевіряємо тільки другу частинку. Беремо тепер навпаки, перше 2, друге 10, третє 3. Тобто число B друге більше 2, 2 і більше 3. Найбільшим є число 10, дійсно. Так, працює. І третій варіант, коли число С одночасно більше А і більше Б, то найбільшим є число С. Знову ж таки, перевіряємо з вами. А хай буде 2, Б буде 3, а число С більше одночасно і першого, і другого. Так. І третій варіант, Всі числа є рівними. І такий варіант можливий. Давайте, коли всі числа є рівними, 5, 5, 5. Ось, будь ласка, всі варіанти працюють. Ми з вами на попередніх уроках розглянули кон'юнкцію, диз'юнкцію. Ми розглянули з вами логічні not, or, and. Да? Ось подивіться, як це працює на практиці. Ми розглядали лише роботу цих логічних команд тільки в таблиці істинності. На практиці в Python виглядає робота їх наступним чином. Легко перевірити, і це дійсно працює, можна застосовувати під час складання програм, розв'язування задач. На цьому мій урок завершено. Вашим домашнім завданням буде пройти тест відповідно до уроку. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре, до побачення.